Всім привіт! А ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Тібо Куртуа в заявці Реала на матч проти Баварії. Шевченко сватав Довбика в Селтік. Мудрик не може бути професійним гравцем. Не думаю, що Миколенко вибув на короткий термін. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Наставник вершкових включив в заявку на матч проти німецької команди двадцяти трьох футболістів. Про це повідомляє прес-служба Реала. Тібо Куртуа також присутній у заявці. Бельгійський голкіпер навряд чи вийде у старті на матчі з Баварією, оскільки Карло Анчелотті обіцяв, що він отримає ігровий час у грі з Кадісом. Нагадуємо, Баварія зіграє з Реалом вівторок тридцятого квітня. Матч відповідь запланований на восьме травня. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал та поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Свого часу Довбик міг опинитися в Селтіку. Це було ще за часів його перебування у Дніпрі. Він, коли тільки засвітився, то про нього тодішній головний тренер Дніпря Дмитро Михайленко сказав, що це футболіст, який має модельні характеристики Криштіану Роналду. Коли Артем забив перший гол, обіграв, пробив у ближній кут дуже класний м'яч, тоді всі про нього заговорили, а Шевченко його та Дениса Баланюка викликав до національної збірної. І тоді був інтерес, абсолютно предметний до Артема. Що не склалося? Я вже не буду розбиратися, згадувати, але була серйозна зацікавленість. Шевченко дав дуже хорошу характеристику Довбику після того, як про Артема в нього спитав власник Селтіка, сказав Циганник у програмі «Огляд легіонерів». У рамках тридцять п'ятого туру чемпіонату Англії Челсі розійшовся миром з Астон Віллою. Українець Михайло Мудрик провів на полі майже весь матч, але найбільше запам'ятався своєю жахливою спробою дальнього удару наприкінці першого тайму, коли м'яч полетів майже в кутовий прапорець. Цей епізод привернув увагу глядачів матчу, які після цього почали насміхатися над вінгером у соцмережах. Багато вболівальників почали сумніватися у футбольних здібностях Михайла як таких. Ось декілька коментарів. Правда, Мудрик футболіст? Мудрик не може бути професійним футболістом. Я вам кажу, Мудрик дуже смішний гравець. Мудрик занадто смішний, як це взагалі можливо? Мудрик спробував пробити з дальньої дистанції, але влучив у арбітра.
Головний тренер англійського Евертона Шон Дайч розповів про зміни в оцінці ступеня серйозності травми українського захисника його команди Віталія Миколенка, якої той зазнав минулої середи в матчі А П Л з Ліверпулем. Потрібно ще трохи почекати, щоб уже точно все оцінити. У нас ще немає повної картини щодо його травми, але не думаю, що він вибув на короткий термін. У тому злочасному епізоді Миколенко прагнув зіграти до кінця, але, на жаль, завдав собі шкоди, причому більшої шкоди, ніж це виглядало після початкових оцінок, сказав Дайч. Нагадуємо, Миколенко пошкодив гомілкостоп. За оцінками лікарів, терміни відновлення футболіста може становити до шести тижнів. У неділю двадцять восьмого квітня відбудеться матч тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому зустрінуться Борнмут і Брайтон. Український захисник вишень Ілля Забарний не потрапив у заявку на цей поєдинок, що сталося з ним вперше в сезоні. Офіційної інформації від Борнмута щодо відсутності двадцятиоднорічного футболіста ще немає, але журналіст Кріс Темпл стверджує, що причиною непотрапляння Забарного у заявку на матч з Брайтоном є хвороба. Луганська «Зоря» не змогла обіграти «Оболонь» у матчі двадцять шостого туру У П Л і втратила теоретичні шанси піднятися вище шостого місця в турнірній таблиці. Це означає, що чорно-білі наступного сезону не зіграють у Єврокубках. Зазначимо, що попередні десять сезонів «Зоря» представляла Україну на Євроарені. Сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять по сезон двадцять один двадцять два у Лізі Європи УЄФА. У сезонах двадцять один двадцять два та двадцять два двадцять три у Лізі конференцій. Найкраще досягнення – груповий раунд Ліги Європи. Загалом луганчани з часів Незалежної України зіграли сорок вісім матчів у Єврокубках, здобули п'ятнадцять перемог, а також мали десять нічийних результатів і двадцять три поразки. Статистика забитих і пропущених м'ячів п'ятдесят два на сімдесят три. Найкращий бомбардир Руслан Маліновський – шість голів. Юнацька збірна України, футболісти не старші дві тисячі восьмого року народження, завершила виступ на турнірі розвитку УЄФА в Естонії перемогою над однолітками з Люксембургу три один. Голи в складі нашої команди забивали Дмитро Зудін, Олександр Кройтар та Артем Корж. У підсумку українські юнаки посіли на змаганнях перше місце. У Талліні синьо-жовті протистояли командам Північної Ірландії, Естонії та Люксембургу. Змагання розглядалися як один з етапів підготовки збірної до кваліфікаційного раунду Євро двадцять п'ять Ю сімнадцять, який відбудеться восени. Кожна команда мала зіграти по три матчі. За перемогу нараховувалося три очки, у разі нічиєї повинна була проводитися серія післяматчевих пенальті, переможець якої отримав два очки, а команда, якій не пощастило, один заліковий бал. Підопічні Юрія Мороза стартували на турнірі поєдинком із Північною Ірландією, в якому поступилися по пенальті. Після цього наші хлопці здолали однолітків з Естонії три один.
Учора виглядало все дуже не дуже. Вступив в ямку на полі, оступився, підвернув ногу, опустив голову, а там миттєво все набрякло в районі гомілкостопу. Зараз набряк вже трошки спадає, але точно діагнозу немає, поки що триває стадія огляду і спостереження, поглиблене обстеження попереду. Поділився Бондаренко в коментарі та то таке. Нагадуємо, що Артем підвернув ногу на перших хвилинах матчу проти Ел Ен Зе. Хавбек спробував продовжити гру, але через біль його винесли на ношах з поля. Загалом Бондаренко провів двадцять сім матчів за «Шахтар» в цьому сезоні, в яких відзначився шістьма голами та восьми асистами. Вінгер «Шахтаря» Олексій Кащук перебуває у сфері інтересів Герти, повідомляє Білд. Керівництво берлінського клубу планує побудувати нову команду в наступному сезоні та має список з двадцяти потенційних кандидатів на літо. Серед них є і Кащук, контракт якого з гірниками закінчується влітку. Взимку трансфер Олексія в Мальорку зірвався, а в Хайдук він відмовився переходити. Кащук востаннє виходив на поле в кінці березня у складі Олімпійської збірної України, а з грудня не грає та не потрапляє в заявку «Шахтаря» на матчі. В його активі чотири голи та один асист у дванадцяти матчах сезону. Герта наступного сезону знов гратиме у другій Бундеслізі, а зараз йде восьмою у другому дивізіоні Німеччини.